Із поганих новин. Вони намагаються робити короля мечів та вежу. Тобто це буквально обстріли, знищення, вижжена земля і намагання якогось просування і атак. Що вони зустрічають? Вони зустрічають з нашого боку двійку мечів. Тобто тут у контексті це оборонна, да, історія, де е, е, якби вони втикаються в оборонну лінію, яку пройти, як би вони не старалися, вони не можуть. Для чого це робиться? Це робиться в першу чергу для того, щоб е, стягнути якісь е, резерви на цей напрямок. Це по-перше. По-друге, я так розумію, є певна стратегія логістична, чому вони так пхаються. Я так розумію, що, скоріш за все, питання полягає у трасі, яка там проходить через цей напрямок, ну, через ці напрямки. От, е, і вони намагаються так або інакше вийти на те, щоб контролювати оцю або дорогу, або щось. Чи буде у них успіх? Зараз я не бачу, щоб був якийсь суттєвий значний успіх, на який вони розраховують. Тобто, ну, коротше, в мене те, що випадає, це битися головою об стінку. От приблизно так.
До речі, в принципі, ті самі карти падають у мене. У мене теж є, а, тільки, правда, у мене королева мечів. Тобто вони всіми возможними методами, всіми возможними своїми ресурсами, всім можливим, що в них є, вони готові туди, в общем-то, це все вкласти, аби для чого? Аби захистити колісниця. То, про що Санечка й каже, або дорога, або логістика, або це для них чомусь стратегічно важливий якийсь напрямок. Він або дає, якщо, скажімо так, там зроблять трошечки, як це його кажуть, боже, як це воно називається, коротше, слабину дадуть, то щось може посипатись, розсипатись і не працювати, як, в принципі, своєму працює. Сказати, що, до речі, тут точно також і в мене, сказати, що в них будуть якісь дуже прямо успіхи, не скажу, тому що смерть як, ну, як зміна ситуації на, на щось, на щось таке більш, більш хороше і т д т п цього немає. А що буде в ітогі? Рицарь без голови. Коротше, буде, чим, чим більше будуть пхатись, тим більше голів, коротше, полетить на самом деле. А, вот, тому тут е, тяжко, да, <clears throat> тяжко, да, е, до, як би це сказати, дуже багато буде там дійсно ресурсів, але поки що, теж повторю Сашою, що не бачу ніякого їхнього успіху. В мене показують, що є ідея, як ідея, але поки вона не приходить до дії.
Ну, в мене також зв'язка просто, в мене нічого не помінялося. Сімка кубків перевернута, смерть перевернута і сімка мечів перевернута.
Кстати, у мене теж сімка кубків перевернута. Тобто це більше, це більше до інформації, це більше до цього всього.
Ну да, тобто,
А, вот, є ідея, я ж кажу, є ідея, але смерть перевернута. Тобто, ну, ну, такого поки що, як мінімум, давайте так, ми вже знаємо, що там, да, в любу секунду може вісім за десять зайти і най Бог милує, що натворить, але поки цього всього немає. І плюс, скоріш за все, якщо це якісь диверсії внутрішні, то вони не договорилися. У мене влюблені перевернуті, не договорилися, в общем-то, не, не, нема однозначно.
можливо, ніхто не хоче виконувати такий наказ. Двійка кубків у тебе може сигналізувати на те, що, можливо, і думали таке вчудити, та ніхто не готовий виконувати такий наказ.
До речі, кстати,
Просто от і все.
вот, тому це, нема, нема або да, да, чоловіка, який це виповнить, либо немає прямого соглашення на оце все. В мене, кстати, у Балицького таке відчуття випадає, що він або втече, або кудись з'їде. П'ятерка кубків. Уход, знову таки. Ми тікаємо, ми уходимо.
В мене, бі... в мене більш агресивно.
Можливо, по воді, можливо, не знаю. Що?
В мене по ньому, в мене по ньому більш агресивно. В мене по ньому випадає загроза для нього, випадає загроза вежі та королеви мечів.
Угу.
Можливо, твоя п'ятірка кубків випадає до того, що ми його загубимо і утратимо, понімаєш, з кінцями.
А, дивися, дивися, скоріш, дивись, скоріш за все, тоді, коли буде та загроза, про яку ти пишеш, скоріш за все, буде пробувати тікати.
Типу, ну, втратили тільки з кінцями.
От тільки він не дуже втече.
Угу.
Під час
В мене, в мене,
Ну, от щось.
втечі з ним щось станеться.
в мене в нього на последніх картах, Танечка, щоб ти понімала, карта мір, да, понятно, і перевернутий ієрофант.
Ну да. Ага.
Поховають невідспіваним. А.
<laughs> О. <laughs> Мене да, мене щось по ньому теж, теж щось так, в- е, коротше,
Слухай, при цьому у мене таке відчуття, що по ньому ведеться якась робота. Якась робота по ньому ведеться.
да, в мене також місяць, в мене також місяць випав.
Щось там происходить, і або вон, або наші ближче до нього, чим він собі думає, або його дійсно прям достануть. Прям достануть і дуже прекрасно дістануть. Так, що у нас ця дирка в колготках?
Ой, слухай, в мене перше, що вийшло по тій дирці в колготках, що там якась заруба із своїми ж.
Там да, навіть не наші ходили.
Саш, то, ну, то же самое. В мене тут е, пятерка мечей, как е, ми, ми гоним і прям свої ж попід хатами, знаєш, вокруг, вокруг хати ганяють, скажімо так. А, причому, причому щось дуже дивне, і вона розуміла, що так буде. А що втворила, до речі, не бачу. І що в того, що в цій випадає вода. Скоріш за все, будуть і пробувати тікати. Хрен зна кудою, звісно. Але що та, що той.
Ну, в мене і по ній якось цікаво, але я ж кажу, по ній, наприклад, загроза саме від своїх. Причому така прям загроза-загроза. Причому в мене випадає на цей запит карта ностальгії, а тоді дев'ятка мечів для неї. Можливо, можливо, воно відсилає нас, дуже, кстати, можливо, на якісь прибирання, от на шталг Мотороли, на шталг цього Захарченка, типу, коли свої ж, да, когось там підірвали чи прибрали, чи якась така історія. Але те, що людинка у дев'ятці мечів точно не ціла е, фізично, це типу точно, щось поганеньке. І так, і схожий сценарій ми вже бачили, бо карта ностальгії, типу, щось схоже вже бувало.
А, тоді я розумію.
Ну, от якби і на тьотьку на цю випадає саме така історія, типу.
Тоді я розумію сімерку чаш. Типу, ви- видання одного за інше. Все, тепер мені понятно на самом деле.
Угу.
І, до речі, в мене тут, да, ем, от натяки до, к передвіженню. Тобто, дійсно, людину можуть або десь в дорозі, або в аварію, або десь підірвати, або встрелити в, о, коротше, там що-то, що-то, що-то дуже цікаве. У мене от прям про рух кажуть.
Причому в мене е, по, терм... ну, по терміну, да, потенційному, це не такий довгий проміжок часу, як нам усім здається. Типу, це не, не мова йде не, там, не про довгі тяжкі місяці, а це набагато швидше, бо там уже на цей запит випадає колесо фортуни на хвилиночку, а це частіше за все, коли все запущено, да, тобто, а раз воно
Запущено.
У мене отшельник.
запущено, то ми, ну, да, то...
У мене отшельник як изучение.
Да, ну коротше, типу, воно запущено, тож ми беремо попкорн, сидимо з вами, споглядаємо, це реаліті-шоу, бігущі колаборанти, горящі колаборанти, колаборанти-утопленики,
Так? Угу. Не відспівані колаборанти.
Будь-який варіант підходить.
невідспівані колаборанти, да. Ці шанси є, в мене одразу шут, як обнулення у цьому ключі. Реально є ці шанси.
У мене карта. У мене карта домовленостей. Ми домовляємося, розробляємо якісь плани по зміні, по зміні, по імператриці, щоб зміни, зміни прийшли.
Да, дуже, дуже схоже, що у цьому році є всі шанси того, що може початися якась, ну, коротше, якась весела, весела пляска у них там.
Причому, да, це внутрі, внутрі, внутрішнє происходит.
Продовж.
Ну, вот. Е, Є ідея, є у нас, значить, якісь задатки, щоб потоптати по десятки мечей режим. Щось повинно бути. Щось повинно бути, шансів на то багато.
Кадиров поки ніфіга не готує, не готує Кадиров ніфіга, тому що чудово знає захисну позицію Кремля і її ресурси. У Кадирова зараз перевернутий меч війни, перевернутий туз мечів. У нього немає ресурсу, яким можна змінити владу. Це по-перше, Кадиров може втрутитися в зміну влади тільки після третьої сторони. Умовно кажучи, кіпіш, наприклад, піднімає умовний Пригожин, да, починається там одна пляска, тут включаються ахматовці, кадировці, оця вся історія. Кадиров дуже сильно залежить від Ерефії. Чечня дуже сильно залежить від Ерефії. Економічно, наркотрафік, персоналія самого Кадирова. Е, ходили чутки, і вони не зовсім іпсошні, а в них є доля правди. Я навіть перевіряла, що Кадирова в, в принципі роздивлялися перший час як одного із потенційних приємників Путіна, я в разі у чого. Тобто, розумієте, якби, да, момент.
Який кошмар.
Да, момент того, що якби той, хто буде, да, займати це, таку місцину на певному моменті, така, така історія прослідковувалася. Далі від цієї ідеї частково відмовилися, але та Кадиров від неї, вибачте, не відмовився, тобто, ну, від такої та ідеї. От, але сам він не полізе. Якби він щось там ніфіга собі готував, він би контрактики не підписував. Я розумію, що може бути хитросракий план підписати контракт і піти на Москву. Но на Москву не так легко піти у тому ключі, коли підконтрольна армія Герасимова і Шойгу, розумієте? Тобто там треба, коротше, зовсім по-іншому діяти. І я ж кажу, він може вступити в дільошку влади тільки після кого? Це після кого? Тільки після Пригожина. А Пригожин поки там займається тим, що дестабілізує якраз військову тему і е, піськами трьохетажними криє усіх, хто до цієї військової теми має хоч якийсь-небудь стосунок. От і все.
Саш, а як же Р Д К?
Знову повертаємося до теми думаючих людей. Ми русські, з нами ГУР. Угу.
Ну, не, ну да, ну, ну ладно.
Угу.
Короче, значит, по- подчеркиваю, потому что у меня тут императрица випадає тільки тоді, коли Кадиров прийшов третім до тої вже карти, яку я показував. Третім обсуждать, робити плани і оце все таке. Вот, е, І знову ж таки, е, по девятке чаш мой план удается, э, удается по свержению короля, потому що тут у нас король мечів, по свержению короля тільки після, умовно кажучи, якогось запрошення, приглашення, взяття в долю і так далі. Тоді, коли нам, це карта предложення, якщо що, е, тоді, коли нам роблять предложення, тоді, коли нас беруть в якусь цю шайку всю, і тоді, і тоді, і тільки тоді. От. Ну, зачинщиком, щоб він був, дуже вряд ли.